Завершився другий раунд Кубку світу. Вчора ми вже дізналися багатьох учасників третього раунду, а сьогодні був день тайбрейку, де учасники, котрі зіграли вчора 1-1, з'ясовували, хто пройде далі. Давайте подивимось трохи результати цих тайбрейків. Був дуже затяжний тайбрейк у Саргісяна, він переміг 3,5-2,5 загалом. Мустафа Ілмаз пройшов далі на тайбрейку. Ю Янжи зміг здолати свого суперника теж в такому доволі затяжному тайбрейку. Нараян пройшов теж в дуже затяжному тайбрейку. Ніколас Теодору теж зміг здолати суперника свого. Шахріяр Мамедьяров сьогодні вже не залишив шансів своєму опоненту після вчорашньої поразки 2-0 в швидкій переграв. Нілс Гранделіус теж переміг. Даніель Дартха зміг здолати Григорія Опаріна. Хосе Мартінес, більш відомий як Жуспем по титульних вівторках, все ж таки зміг дійти до контролю бліц і перемогти свого суперника. Нодірбек Абдусатторов теж переміг. Пранав пройшов далі. Мабуть, самий цікавий матч з тайбрейків — це Расмус Свейн проти Рауфа Мамедова, де навіть відбулася партія смерті, так звана Армагеддон, де в одного з суперників було на одну хвилину більше. Ми якраз її подивимось. Габріель Саркісян теж пройшов далі. Діяк теж пройшов. Прагнананда дуже довго намагався переграти свого опонента, все ж таки зміг, відігрався після поразки, зміг зібратися та пройшов далі. Роберт Ованесян пройшов далі. Дубов далі пройшов. На жаль, програла аргентинська зірка, аргентинський Месі Фаустіно Оро поступився все ж таки Відіту. Досвід зіграв своє, але Фаустіно дуже гарно боровся. Артем'єв пройшов далі. Ардітіс теж зміг переграти Ніхала Саріна. Маленька сенсація теж.
Сем Сівян переграв свого опонента. Теж дуже затяжний тайбрейк був у Майкла Адамса проти Івана Чепарінова. Майкл Адамс зміг пройти свого опонента. Радослав Войташек переграв Максима Лагарда. Вахідов переграв Чигаєва. Ось такі результати у нас. Давайте переходити до самих партій. Вибрав найцікавіші. Фаустіно Оро, як поступився Відіту. Давайте подивимось. І ще подивимось, як Адамс зміг переграти свого опонента в цікавому еншпілі, на мою думку. Почнемо з Фаустіно. Італійська партія у нас. Дуже багато маневрів, стратегічна боротьба. Білі провели d4. Чорні перебудували свого коня на g6, десь хочуть зайняти клітину f4. Білі наносять типовий тактичний удар на e5, виграють пішака, але чорні одразу його відігрують. Забрали ще на c3. Тепер у білих трошки розбита структура, але візуально дуже хороші шанси поборотися за перемогу. Так, якось ферзь на h5 підійшов до короля, кінь може скакнути на g5, а Відіт спокійно грає 6, не даючи якраз десь піти кінь g5 в майбутньому. Слон c2 пішов Фаустіно, вже і слони заряджені грати проти короля. Кінь d4 і ферзь c5. Намагається перейти в еншпіль, плюс, напевно, c3. Ми всі знаємо, коли вас атакують, то треба поміняти деякі фігури, щоб знизити тиск. І перейшли в еншпіль. Вже слабкість c3, можливо, скажеться в цьому еншпілі. Поставив дуже потужно слонів тут, контролюючи центр. B6. Профілактика, зміцнив структуру, підвів туру на d8, перебудовує коня тепер. Слон А3 не подобається Ческому, але хід, в принципі, логічний. Слон c1, а це вже нелогічно. Одразу міняється. І А4. Захоплюється простір, клітинка Б3, і хочеться піти А3 взагалі десь в майбутньому, щоб на А2 була зафіксована слабкість. Б5. Кінь c6 спочатку підводить фігури, перевів коня на А5, F6, виганяє коня, кінь F3. Не хотів бити на c4, тому що це візуально не хотілося грати, дуже сильний кінь, але так треба було грати, мабуть, і йти королем на c5.
В партії було по-іншому, перевів коня на d2, слон e2, b4, потроху-потроху чорні насуваються, активізували туру, b3 провели, вже є прохідний пішак дуже небезпечний, тура c3 зайшли, а3, і потроху пішак просувається до перетворення ферзі. А2, кінь d4, якась спроба цього пішака зупинити, але потроху Відіт дуже технічно, спокійно переграє свого суперника. Обмежив коня, забрав на h3 хладнокровно, дав шах, перебудував туру і на b1 її поставив. І тепер король пішов далі. Зрозуміло, що тут шансів взагалі немає в білих, та визнав свою поразку Фаустіно. На жаль, вибув з турніра такий яскравий талановитий гравець. Давайте подивимось наступну партію. Це як Ханс Німан вибув з турніру. Теж виник доволі цікавий еншпіль. Але почнемо з дебюту. Іспанська партія. D4 проводять білі. Забрали на E7, просунули D5. Хоча це не подобається Ческому, але подобається Лоренцо Лодічі. Слон G5 вивели слона. Вивели ферзя. Десь хочемо піти слон F4 на C7 натиснути. Повернули слона. Підвели туру. Вже тиск по лінії С. Тура D8. Теж все логічно. Ферзь C2. Здвоїлись. Дуже неприємний тиск по лінії С. Вирізаний слон, цей білополий. Кінь D2, вже контролюємо клітинку C4, B3, далі її взяли під контроль. Повністю стратегічно білі контролюють ситуацію. Ферзь F6, слон G3 спокійно діють. D6, не дають мінятися, так, просуває далі свого пішака. Він стає все більш небезпечним. Тура D8, кінь F3, кінь H4, прийшов кінь на F5. Максимально жорстко грають білі, спокійно, без якихось шансів для чорних, просто їх перекатують. С4, кінь D4. Якось намагався Ханс підкрутити, створити якісь загрози. Кінь D4, Е5, максимально спокійно. Ферзь G6. На кінь Е5 було б ферзь E4, скоріш за все. На Е8 провисає, тому вирішив не брати Ханс. Відійшов ферзь G6. Забрали ферзь G6.
Забрали на c4. І зайшов ще конь на c6, хоче піти на e7. Ще забрав на a5 по дорозі, відійшов на b3, причепився до c5. Пішли f4, захистили коня, хочуть піти слон f2 і кінь c5, так і роблять. Забирають, наносять такий неприємний технічний удар. Забирає Ханс. Не можна брати слона через те, що просто проскакує пішак ферзі. Ніхто не може його зупинити ніяким чином. Ну, на тура d3, наприклад, тура d1, тура d7. Ну, тут дуже мало шансів після тура c4, якось тура a1 можна піти, потім тура b7, відібрати цього пішака та потроху реалізувати. Тому вирішив Ханс якось переходити в різнокольоровий слоновий еншпіль, але це його мрія, поки не дають цього зробити. Пішли слон Е6, підготували ходом слона 5 хід d7, вже загрожує d8 ферзь, тура b1, слон c7, тура 1, підходить король, тура чорна не має взагалі клітин куди ходити, вона дуже пасивна. G4, тура А8, слон А5 не хоче переходити в еншпіль слоновий, бо це такий момент неприємний, що може закінчитися в нічию в різнокольоровому слоновому. Тому слон А5 вирішив, F5. Знову ж таки не можна бити через F7, тому відійшов назад, пішов далі король активізуватися. Тура H8, король D4, король прибіг з темпом ще напав на слона. І слон Е1 відійшов сюди, загроза вже є тура А7. Спочатку захистилися на Е5, забрали. Можна було слоном забрати, щоб тиснути ще на G7, але вирішив так. Відійшов. Король G5, можливо, навіть зівнув на D6 пішака. Є в мене така підозра, але такий великий цейтнот. Підійшов на C6, відрізають білі короля, ходять H4, хочуть просто забрати на G7 та виграти цей еншпіль. Слон C7 обережно, слон D6, слон C5. Не можна ходити на лінію С, тому що буде слон F8, слон G7 одразу. Тому ось таким чином потроху пересуваються там чорні по лінії Б. Причепилися до пішака G7, тура Е4, тура C8 вирішує піти вже в ва-банк. Таким чином вирішив, що це абсолютно виграний еншпіль. Візуально я б теж так зробив, забрав би на C8, потім побив би на G7 і пішов би пішаком H.
Я думаю, більшість людей би так би спростила цю ситуацію. Забрав на G7, пішов H5, H6, але з'ясовується, що король темп-темп встигає прибігти на F7, стати на G8 і візуально це нічия. Дали шах і тура G1. Ось Chess.com показує нам, що це дуже серйозна помилка, так, з двома питаннями цей хід. Як треба було грати? І в чому різниця? Треба було грати тура G2, щоб можна було в майбутньому давати шахи та повернутися турою якраз на білу клітинку. А тура G1 після F6 ми маємо контролювати лінію F, так, пішака F, не давати піти F7. Але тут виникає хід слон Е3, і він контролює поле G1. Ми не можемо дати шах. А ось тут, як я казав, якщо ми пішли б тура G2 на F6, можна було піти тура F2 та потім повернутися якраз на G2, щоб був шах. Це дуже важливо, тому що на слон Е3 тура G2 немає в короля ходу, там, ну, король F5, якщо так, то ми можемо підійти королем на F7 і далі стояти. На H7 тура H2. Встигли забрати цього пішака і зіграли в нічю. Тому тут немає плану, як посилити в білих позицію. І через це нічю давали тільки тура G3 або тура G2, тому що тура G3 F6, так, немає в білих відходу такого, щоб контролювати клітинку G3. І все те ж саме, так, відійшов слон, дали шах, слон повернувся, ми стоїмо. Якщо король відійшов, то король підійшов наш. Ось такий план дій. І якщо, наприклад, ще був хід на тура G2, F6, тура F2, H7, то ми ходимо королем на H8, не боїмося взагалі ходу F7, тому що забираємо, відволікаємо короля від захисту пішака, і це вже нічия. Так. А в цьому варіанті з'ясовується, що все дуже погано для чорних, що після тура F1 слон Е3 контролюється клітина G1, тура ходить на F3, H7, і до нещастя чорних ще є хід F7, і на тура G3 закрилися слоном, після чого чорні здалися. Немає далі змоги тримати цю позицію. Останній шанс був тура F7, наприклад, так, як в тому варіанті, що я показував попередньо. Але тут ніхто не буде брати туру на F7, а дадуть шах слон D4 і поставлять ось такий неочікуваний мат слоном. Таким чином, Ханс Німан покидає турнір, а Лоренцо Улічі йде далі.
І остання партія, яку ми сьогодні будемо розбирати, як Майкл Адамс на досвіді переграв Івана Чепарінова. Знову у нас іспанська партія. Білі підривають А4, чорні ходять Б4, захопили трохи простору. Д6, пішли тура Б8, контролюють пішака на Б4, А6 профілактика, Д4, провели все ж таки білі, забрали чорні на С3, тепер у них є лінія Б, але слабенький пішак на А6, який атакується слоном. Слон G4, не зважають на цього пішака, на слона 6 буде просто кінь D4, тому D5 ходять білі, кінь D4 все одно ходять чорні, зайшов так дуже гарно кінь, слона 6 забрали, зайвий пішак білий, слон F3 псує структуру Майкл, кінь D7 перебудовує свого коня, слон F1 відійшли білі, кінь B3 зайшли чорні, забрали на C1 слона, пішли слон G5, активізували свого поганого слона, стали на F4, вже якісь матові мотиви є, ферзь H4, ферзь H2. Для бліцу саме те, що треба. Хоч і комп'ютер там показує оцінку плюс 1,77, але ці всі проблеми, які створює Майкл, їх треба вирішувати. Це не так просто, як здається. Кінь Е2, спроба вибити цього слона, ферзь G5 шах, король H1. Не захотів закриватися слон G2, як рекомендує комп'ютер, не хотілося вставати під зв'язку. Можливо, там якось не подобалось кінь F6, кінь H5, такі плани. Тому вирішив відійти, плюс потенційно потім тура хотіла стати на G1. Слон D2 знаходиться, хід такий в чорних дуже сильний. Не міняє слона на коня, відходить на B4, так перебудував слона на C5 і причепився до пішака F2, і тепер пішак А вже не так потужно буде йти. Поле А7 контролюється слоном, і все не так погано для чорних. З'явилася активність, а це найважливіше. Кінь G3, ферзь F4 напала на F3, захистили білі, тура B4, хочуть здвоїтися по лінії B. Тепер пішли на А6, тура А8, відфіксували цього пішака, щоб він далі не біг. Ферзь Е2 намагаються білі його втримати, плюс захистили на F3, активізували таким чином ферзя, на їх думку. G6. Дуже технічний хід, обмежує коня, щоб він тут не міг перейти кудись такими шляхами. H5, накатує пішака, тут ще хоче піти H4.
Ще раз повторюся, для бліцу ідеальна позиція для чорних. В них є плани, так, в них є форпости, гарні клітини для фігур, а в білих є зайвий пішак, але нема активності. Тура А7, технічно теж захистив десь на С7, не дає піти А7 самостійно. Слон d4, так, якраз тура знадобилась нам на А7 для того, щоб контролювати пішака С7. Кінь Е3 і кінь С5. Пішли далі чорні, перебудувалися і ферзь H4. Рекомендую нам ческом ферзь F6, але ферзь H4 теж логічно. Причепилися на F2, на H2. Кінь А5, білий кінь прямує на C6, хоче зробити вилку та пішака просовувати. Тура B6, дуже технічний хід. Кінь C6 і тура забирає на A6. Просто забрали цього пішака. І тепер в білих немає ні зайвого пішака, ні компенсації за ту структуру, яку вони отримали. Забрали на А6, зайшли на А1, перев'язали повністю білих, відійшли ферзем, помінялись, забрали на F2, вже є пішачок, в принципі, в чорних. Хоча, по суті, 6 на 6, так? Але слабкість на B2, слабкість на F3, слабкість на H2, це все має сказуватись. B4, слон H3 напав на цього коня, не міняється. Майкл хоче зберегти свого гарного коня проти поганого слона, який буде впиратися в цих пішаків. Ферзь Е2, слон B6 захистили десь на C7, і слон під контролем, ферзь G5 напали на мат в один хід, захистилися, король G7. Посилили короля, щоб не було десь шаху кінь Е7, та щоб він не стояв на білій клітині. Кінь H7 повертається кінь, H4 захопили простір, десь H3 буде загрожувати. Кінь А5, кінь G5, кінь C5, ферзь F2. Забирають білі слона на B6, бо завжди ферзь був прив'язаний до пункту G1, завжди загрожував мат, і, здавалося б, білі трошки змогли подихати. Але цей ендшпіль, по суті, повністю безнадійний для білих, тому що вся структура зафіксована по білих полях. Все ж таки не вистачає пішака, поганий слон, дуже багато факторів, які на руку якраз Майклу Адамсу. Ферзь d2, f6, спокійно, поступово, кінь f7. Можна повернутися, подивитися, які були пропозиції від Ческова. Ферзь a6 якийсь такий хід, але в цейтноті в бліц не хотілося б його робити, так? Рахувати якийсь ферзь 1. Зрозуміло, що на ферзь 5 це буде просто виграний пішаковий ендшпіль в цій ситуації. Помінялися, пішов король, там прийшов на f4 та виграли. Але хочеться такі позиції грати з запасом, що і робить Майкл. Ходить f6, Перебудовує коня, G5, розташував всіх пішаків по чорних клітинках, жодної слабкості в чорних немає. І переводить коня на F4. Повертається кінь C6, не хоче забирати ферзя, не хоче рахувати навіть ці всі варіанти. То загрожує B5, B6 якісь, не хочеться йому цього робити, хоча стоїло, на мою думку, там король F8, B5, король E7, B6, взагалі нічого страшного нема, забрав, став королем на C7, де і все. Плюс C6 це слабкість. В найближчому майбутньому, після того, як прийде король на D8, ми зможемо перебудувати коня десь на D4 і тиснути як на F3, так і на C6. Плюс буде ідея ще перебудувати короля взагалі ось таким маршрутом на поле B6, і в білих взагалі немає шансів. При коні на D4, який контролює всі поля, там F5, E6, якщо там теоретично будуть якісь вторгнення, але їх не буде. Дивно, що Майкл так не пішов. Це якраз було б в його стилі, просто закатати кінь проти слона. Вже білі побили, і якось візуально їм стало легше. Цього зайвого пішака ще треба реалізувати. Але Майкл на досвіді ходить F5, одразу підриває структуру короля на F6. Хоч там слон щось і контролює, кінь іде, забирає цього пішака, ставить коня на D4, трохи поманеврували. Кінь G6, кінь F4, так, причепився до H3, до D5, тепер король прив'язаний, і Е4, дуже технічно, проривається по центру, і після цього ходу Іван Чепарінов визнав поразку та здався. Ось такий дуже цікавий і навчальний еншпіль від Майкла Адамса.